Привіт всім! Е, Пропонуємо до вашої уваги ось такий от квадродуплекс. Знаходиться у Царському селі біля перемички. А, Квадратура сімдесят квадратів, одна ціла три десятих сотки землі, центральні комунікації. Газ заводимо за додаткову плату. А, Центральна каналізація, центральна вода, світло. Все є. А зараз ми знаходимося в прихожій, броньовані двері. Ось так виглядає прихожа. Це в нас велика кухня-студія. Ось так виглядає. Кухня-студія. Ось так. Каркас вже готовий. А, санвузол на першому поверсі. Ось так виглядає. Зараз піднімемось на другий поверх, подивимося, що там. Такс. Це кімната номер один на другому поверсі. Ось так виглядає. Ось так виглядає. Кімната номер два, другий поверх. Ось так. І санвузол. Ось так. Невеличкий коридорчик. Якщо що, звертайтесь.